Я буду відповідати за всіх вас, за тих, хто мене слухає і приймає мене як священника і проповідника. І всіми вами буду стояти на страшнім суді і буду заступатися за те, що десь ви якісь впадете в якісь гріхи, і буду вашим адвокатом на страшнім суді. За всіх, хто мене чує. Чи била мене вчителька по руках? Ні, вчитель бив, вчителька ні. Так, запитання. Отче Василь, чи можна просити духовного проводу сестри монахині? Це теж було. Отче Василь, щасливу дорогу для дочки Наталії. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, а тим, кому за 60 можна писати лист Святому Миколаю? О, можна, дорогенькі, можна. Передайте до церкви якось той лист. Обов'язково. Я думаю, що ви точно знаєте, що написати. Бо були малі, навіть не знали, що хочете. Тепер тим, що за 60, напишіть обов'язково. І пишіть навіть у Viber, як не можете писати це, пишіть мені у Viber. Пишіть лист до Миколая, дві крапки, і далі пишіть. Я все передам Святому Миколайчикові, все, що напишете. Якщо деякі будуть цікаві ці листи, то навіть зачитаю. Так? І кому за 60, за 50, за 40, за 30, всі пишіть. Але обов'язково помітьте, лист до Миколая, дві крапки, і далі пишіть. Так, щирі вітання, Отче, із святом, а ще хочу запитати вас, якщо Бог має на кожного з нас свої плани, то яке значення мають наші плани? Ну, не путайте, як то кажуть, яєчницю з Божим даром. <clears throat> Дивіться, як ви на свою дитину маєте плани, от ви хочете, щоб вона з нею щось було, так? А дитина має свої плани. Ви тепер розумієте, до чого я це все кажу? То, що Бог на вас має плани, це не означає, що ви в них не можете вмішати, так як і дитина. Тато вчитель, мама вчителька, і хочу, щоб дитина обов'язково була вчителькою. А дитина хоче бути зовсім іншим. А татові з мамою все одно, вони собі вже склали плани на дитину, вони вже знають у педінституті, в якому він має сі вчити, в неї там є знайомі, вони там вже всі договорили, і все буде добре. Саме головне, би дитина здала ЗНО, а там далі то все буде добре. А дитину ніхто не питає. А дитина має свої плани, вона не хоче там вчитися. Вона хоче вчитися, наприклад, в Українському католицькому університеті.
Ось. І тому от так же само можна сказати про те, що Бог на вас має плани, а ви маєте свої плани. Бог має плани, як вас врятувати, спасти, щоб ви послужилися ближньому, щоб ви були джерелом любові, а ви собі наоборот. Ну, от так от я вам відповім. Так як на своїх дітей, так само і Бог має плани на вас. Далі. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, отче Василю, як правильно приймати святе причастя? Дякую за відповідь. Святе духовне причастя. Ну як правильно приймати? Так, як і приймаєте, так як і приймаєте таке причастя. Ви як приймаєте таке причастя фізичне, як ви робите? Ви робите іспит совісті, йдете до сповіді. А як не маєте тяжких гріхів, то, знаєте, Господи Боже, дуже щиро жалію за ці всі гріхи, прийми оцю молитву покуту. Накладайте собі якусь покуту, молите собі вервичку одну, наприклад, за прощення гріхів. Йдете до церкви, складали рученятка ось так і приймаєте причастя. Ви як приймаєте причастя, ви що робите? Приймаєте Ісуса, приймаєте Його тіло і кров. Під видами хліба і вина. Під видами. Бо тіло і кров перебуває до того часу, поки вид хліба залишається і вид вина. Якщо вид хліба вже немає, що то хліб не розпізнати, зацвив, розсипався, розмок, пропало, а вино зоцітіло чи взагалі змінило, вже воно не має виду, що то є вино, навіть трудно догадатися, то там вже нема ні тіла, ні крови. Тіло і кров перебуває до того часу, поки є вид хліба і вина. Бо церква вчить, що тіло і кров Христове, Христос перебуває під видами хліба і вина. Міняється субстанція, але залежність присутності тої субстанції залежить, наскільки є вид хліба і вина. І під цими видами перебуває Христос. І якщо ти приймаєш святе причастя, ти отримуєш тіло і кров Христове. Не тіло епідерміс чи тіло кусок там серця, м'яса кусок, ні? І крови з еритроцитами, з лейкоцитами. Ні. Ти приймаєш види хліба, види вина, під якими субстанціально перебуває тіло і кров Христа. Правдиве тіло і правдива кров.
І приймаєте це святе причастя. І тіло стається вашим тілом, і кров стається вашою кров'ю. Не група крові, не лейкоцити, не еритроцити, а субстанція. І коли приймаєте духовне причастя і рівність того причастя, як каже Христос, то їсть моє тіло і п'є мою кров, не розрізняєш то тіло і кров, то й суд собі їсть. Так же само приймаєте духовне причастя, приймаєте повноцінне духовне причастя. Я духовно лучуся з Богом. А ви як приймаєте фізичне причастя, ви що, як з Богом поєднуєтеся? Обіймаєте його так, як сусіда чи як? Ви духовно поєднуєтеся з Ісусом Христом. Так же само духовне причастя вас духовно єднає з Богом. Повноцінно. Але діло в тому, що я за вас жертвую це причастя. Я приймаю його фізично повноцінно і жертвую за вас. І тому кожен, хто приймає духовне причастя, не просто уявно, а я реально приймаю і я ділюся з вами. Чуєте? І тому приймання духовного причастя є повноцінним причастям, таким самим, як фізичне. Але для тих, які не мають можливості прийти до церкви. Бо ті, хто мають можливість прийти до церкви в неділеньку святу або на свята, і не йдуть, а чекають, коли отець Василь Колодій дасть їм духовне причастя, получите боком по цим по спині від ангела-хоронителя. Якщо маєте можливість, а не робите. Бог не любить лінивих. Тому духовним причастям можна собі, знаєте, як для тих, хто лежать вдома, для тих, хто не можуть ходити. Це для вас. А для вас, що бігаєте, то ні. Йдіть до церкви. Так, Єліна, Яніна. Отче Василю, прошу сказати, як молитися, як побратим загинув, а син на його місці відчуває його присутність. Як молитися, коли побратим загинув, а син на його місці відчуває його присутність? На його місці де? Дома?
Ну, <clears throat> я або недобре зрозумів, або що, як молитися за тих, хто загинув? Так і молитися за тих, хто загинув. Молитися за них, за прощення гріхів. Але не забувати, що це наші небесні заступники. Їх ніхто святими не проголосив, тому не можемо до них молитися, як до святих, правильно? Але ж ми повинні знати, що це є наш небесний заступник. Ми маємо блаженної пам'яті Андрея Шептицького, який зробив величезну працю, велику, це велика, ну, велика фігура нашої церкви, так? Який зробив величезну працю для нашої церкви. І його беатифікаційний процес вже йде, не знаю, 50 років. І не можу ніяк проголосити Шептицького святим. Так? Але ми знаємо, що це наш заступник на небі. І хоч він не проголошений святим, але його заступництво велике. Бо це син українського народу. Це батько Української греко-католицької церкви. Розумієте? Він наш заступник. Він все рівно за нас заступається. А то, що тут ми на землі не годні ніяк його проголосити, ну все свій час і пора. Для Бога поняття 100 років вправо, 100 років вліво – це все одно. Це ми хочемо за рік все встигнути. А для Бога це 100 років вправо, 100 вліво. Це не є проблема. Тому моліться за загинувшого. Молитися як за це. Не переживайте, що він ще його забере чи як. Наоборот, він його буде захищати, побратима. Так? <clears throat> Так що моліться як за померлого. І не треба до нього молитися як до святого, але як до заступника. Заступайся за нього. Ти знаєш, що таке війна. Ти знаєш, коли не можна голову висовувати, ти знаєш, коли треба бігти, коли треба стояти, коли треба лежати. Заступайся за нього. Так, 10 година, зараз світло виключено. Слава Ісусу Христу, хочу бачити відповідь розради. Зрозуміли, що чоловік був з другою. Побачили смс, дзвінки, фото, як доросла людина розуміє, що там між ними було, і хоч чоловік запевняє, що між ними нічого такого не було, просив пробачення, простила раз, другий, заради дітей, у нас є дитина, і на днях маю народжувати сьогодні далі. Побачила, <coughs> що все продовжується, не знаю, що робити, куди йти з дітьми і як жити далі.
Вже повірила раз, пробачила, але людина не міняється. Як зробити і знайти правильний вибір? Будувати сім'ю – це річ є дуже складна. Питання, якщо вже це, назвемо так, дитина написала, це мати, дружина, значить, ну, певно, що воно вже тут її достало так добре. Я би хотів сказати, може, не так до цієї родини, як до всіх інших. Друзі мої, для чого ви одружуєтеся? Хіба одруження – це лише для того, щоб узаконити свої сексуальні відносини? Ні. Подружжя – це для того, щоб будувати сім'ю, щоб ставати прикладом святої родини. Як так ви можете легковажити один одним? Тим більше ви молоді, як та йде народжувати дитину, ну я знаю, скільки там вам тих років. Як ви вже не годні собі дати раду? Будуйте відносини, будуйте, нехай ви, щоб ви будували сім'ю, щоб там не було більше 50% це на сексуальній основі. Ну, крім сексу, є ще другі речі. Є відповідальність, є служіння один одному. Ваша красота не вічна, вона проходить, проминає. Прийде краса, і що ви прожиєте потім десь 15-20 років, скажете, та все воно вже старе, на що мені, я вже буду другу шукати. Не можна так легковажити подружжям. Подружжя Господь Бог підняв до рівня святої тайни. Це ті, які заради Христа готові жити разом, нести тягарі один одних, допомагати один одному, підтримувати один одного. Не піддавайтеся на ці диявольські хитрощі, ці всякі такі. Ніна, де писати лист? Ну, та де писати? Сюди й пишіть. Не в чаті. Пишіть лист мені в Viber. Можете писати в коментарях під цим, але не в чаті. В коментарях під відео можете писати. Так. Слава Ісусу Христу! Отче, чи можна парі бути хресними батьками, а потім одружитися? Я вже про це розказував. Хресна пара.
Хресний батько, хресна мати можуть тримати дитину до хресту і потім можуть одружуватися. Та? Є перепона там трохи інша, що хресні батьки,
Залишилося 80% заряду батареї.
я знаю, що в нас так вчили, що хресний батько, хресна мама – це духовне родство, та? Це духовна родина. І якщо вони, щоб між ними не було того духовного інцесту, розумієте? Якщо ви плануєте бути батьком і мамою духовною, іменно в тому вся суть, що я духовний батько, духовна мама – це чужі люди, які стали рідними. Так? А ви потім берете цих чужих людей, знаєте, і поєднуєте в подружжя. Не треба. Треба планувати так брати, щоб один, я знаю, що так брали раніше, щоб один із хресних батьків був жонатий. Ну, тобто, щоб не було перепони, от коли ці двоє потім трохи підростуть, хресний батько, хресна мама, і давай поженимося, розумієш? Тому брали, щоб хоч одна, щоб одна сторона була в подружжі. Так, останнє, що? Слава Ісусу Христу! Слухаю вас і думаю, як ви прожили своє життя, якби слухали ваші поучення у дитинстві. Як би я прожила своє життя, якби слухала ваші повчання у дитинстві. Я вам інакше скажу. Якби ви прожили життя, якби слухали мої проповіді в дитинстві. Якби я слухав свої проповіді, я би теж в дитинстві інакше прожив своє. Кожної людини в житті є в пам'яті речі, які хочеться згадати, та й не можеш. А є речі, які хочеться забути, та й не можеш. Так? Але Бог нас так і побудував, щоб ми розуміли, що часом, щоб бути щасливою, треба оце всі речі, які є разом, щоб вони не можеш так, щоб забути щось. Так? От, наприклад, я дуже хвилююся, переживаю, що тато помер, так? І я хочу позбутися тої болі, але з тим я мушу позбутися і пам'яті про нього. Так що, забути за нього, що він взагалі в мене був? Щоб мене не боліло?
Ні, я готовий нести той біль, але я хочу пам'ятати про нього. Так, світ побудований. З кожною вашою радістю, що зробити вам щасливим, є якась противага. Противага, так? Це називається баланс світу. Щоб намалювати фарбу, потрібні як мінімум одна фарба, яка буде контрастна до полотна. Якщо полотно біле, то фарбу треба брати чорну, щоб було контраст. І іменно тим змішуванням і співвідношенням світлості і темності ми можемо щось побачити. Ніхто на білім папері не пише білою фарбою, а пишуть чорною, контрастною. І чим більший контраст, так легше читати. Так і наше життя. Є такі речі, які хотілося би забути, а є такі речі, які хотілося би згадати. Не мож ні то, ні то. А Бог не дає часом тої можливості, бо коли ми згадаємо то, що забули, то тоді забудемо те, що нас тішить. Отак світ і побудований. Мусить бути в ньому елемент жертви, і ми мусимо те розуміти.